여러분, 안녕하세요. 저는 올가입니다. 저는 NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. 제 앞에 카메라가 있습니다. Думаю, що в цьому реченні вам відомі усі слова, окрім якраз ось цієї частки «ап». І це є наша нова лексична тема «Вказівки». Сьогодні ми вивчимо слова, за допомогою яких ми можемо сказати, що хтось або щось знаходиться спереду, ззаду, біля, справа, зліва і так далі. Сьогодні в нас буде трошечки більше слів, аніж зазвичай, але сама лексика буде нескладною, досить багато слів складаються лише з одного складу, тому все буде досить просто. Також перед початком хочу вам нагадати про наші соцмережі, а саме Instagr та TikTok. Не забувайте, що там також є досить багато розважального та навчального контенту для вас. А тепер давайте будемо переходити до нашої навчальної частини. Беріть свої зошити, ручки і гайда до нових знань.
А перед початком навчальної частини я з гордістю запрошую вас на пробний урок та на курси корейської мови у нашій школі NEW BRAIN. Якщо ви давно мріяли вивчати корейську, іспанську, англійську або іншу мову з досвідченим викладачем та у атмосфері, де вас завжди підтримають та будуть мотивувати рухатися вперед, то наша школа саме для вас. Переходьте на наш сайт і обирайте мову, яка вас цікавить, та ми будемо чекати вас на пробному уроці. Тепер переходимо до нової лексики. Сьогоднішня наша лексика – вказівки. І перше слово «읽어보세요». Зачитайте, будь ласка. Угу. 이것. 이것. 이것 означає ця річ. І давайте поглянемо на картинку. Да, ось 이것 – це річ, яка знаходиться біля вас. Да, тобто ближче до вас, тоді ви можете сказати ось цей і, да, 이것. Слово «것» просто означає річ. І замість «것» ви можете підставити будь-який інший іменник, наприклад, 이 책 – ця книга, 이 딸기 – ця полуниця і так далі. Да? Тобто ми можемо сказати так про будь-який іменник, який знаходиться поруч з нами. Окей, наступне слово. 그것. 맞아요. 그것. 그것 – це та річ. А так кажуть, да, з ось цим «к», або про річ, яка знаходиться ближче до вашого співрозмовника, або про річ, про яку ви обидвоє думаєте, але її не бачите. Так? Тобто в такому контексті теж можна використати ось цей «к». Ну і знову ж так, замість «것», річ, ми можемо підставити будь-який іменник «그 책» – та книжка, «그 딸기» – та полуниця. Окей, наступне слово.
저것, 저것. 저것 – це он та річ, да, яка знаходиться і від вас, і від ваших співрозмовників на відстані. 저것. Наступне слово. 여기, 여기. 여기 – це тут. Да, ось якби ми, наприклад, вказуємо на якесь місце і кажемо, наприклад, 여기 앉으세요. Сідайте тут, будь ласка. 여기 тут. Наступне слово. 거기, 거기. 거기 – це там. І тут дуже уважно, да, тому що в корейській мові є ще слово 고기. Але 고기 – це буде м'ясо, а 거기 – це буде там, да, як вказівка. Звісно, контексти різні, і по контексту ви зрозумієте, що саме там малося на увазі, тим не менш, да, по вимові, по написанню не плутаємо ці два слова. Окей, наступне слово. 저기. Угу, 저기, он там. А знову ж, на якійсь більшій відстані ми показуємо, да, наприклад, там рукою і кажемо 저기. Добре, наступне слово. 위. 위 – це зверху. Та це якби, ну, от як на картинці, да, коли в нас щось знаходиться зверху або над якимось предметом, ми використовуємо слово 위. Окей, наступне. Тут одразу два слова. 아래, 밑. 아래, 밑 означає знизу або під. 아래, 밑. В принципі, можна використати будь-яке з цих двох, якоїсь нагальної різниці між ними немає. Окей, наступне тут також два. 안, 속. 안, 속. 안 і 속 означають всередині. Всередині чогось, у внутрішній частині, як би так можна ще сказати. 안, 속. Окей, наступне. 밖. 밖 – це ззовні. Також цим словом досить часто кажуть про вулицю. Да? Якщо до нього додати «е», ось таким чином, то в нас вийде паке, і паке часто означає якби на вулиці. Да? Тобто при прямому перекладі в нас, звісно, виходить назовні, да? Але ми українською так не кажемо, ми кажемо там на вулиці. Тому пак – це так, ззовні, з зовнішньої сторони. Окей, наступне слово. 가운데. 가운데 – це посередині. 가운데.
Добре. Наступне слово. 오른쪽. 오른쪽. 오른쪽 – це права сторона. І тут, якщо ми так подивимося на це слово, то 쪽 – це означає сторона, а 오른 – це право. Да? Тобто ось цей 쪽 може замінитися на якесь інше слово. Наприклад, якщо ми скажемо 오른손, ось такий сон, ось такий, то тоді це в нас буде права рука. Тобто ось цей 쪽, він може змінюватися на щось інше, але саме 오른쪽 – це права сторона, да, якби праворуч, з правої сторони. Окей, і антонім 왼쪽. 왼쪽 – це ліва сторона. 왼쪽 – ліва сторона. Добре, наступне слово. 옆. 옆 – це в нас буде збоку. Ну, якби, да, з бокової сторони. 옆. І схоже дуже, да, на це слово, але інше. 앞. 맞아요. 앞. 앞 – це буде навпроти або спереду. Навпроти, спереду. 앞. Окей, наступне слово. 뒤. 맞아요. 뒤 – це буде позаду. 뒤. Позаду. Наступне слово. 선택하다. Угу, 선택하다. Це обирати. І це слово ми використовуємо тоді, коли ми обираємо з якоїсь невеликої кількості предметів. А от обирати 선택하다.
Ось така сьогодні в нас була лексика. І давайте одразу закріпимо її невеличким домашнім завданням. Я пропоную вам написати в коментарі під цим відео два речення за ось такою формулою. І давайте я одразу покажу, як це буде виглядати. Наприклад, 집 앞에 학교가 있습니다. Ось таким чином вам потрібно побудувати два речення. Дуже дякую вам за увагу і до скорих зустрічей! анньон!